Вітаємо всіх прихильників спорту та здорового способу життя. Як і завжди, у цій порі в ефірі програма «Спортленд». Дивіться сьогодні у нашій програмі.
Чемпіонським курсом Єлисавет Баскет бере реванш у київського «Динамо» за поразку місячної давнини. Із футбольних майданчиків за парти. Як майбутні тренери складали іспит на продиплом УЄФА. На рівні чемпіонату України учасниками відкритих обласних змагань стали 220 дзюдоїстів з 11 областей.
«Динамо» чи «Єлисавет Баскет». З перших турів чемпіонату України коло претендентів на чемпіонський титул звузилось до двох команд. Дебютна гра нового сезону у Кіровограді завершилась перемогою столичних баскетболісток. Тож на друге побачення з чемпіоном України наші дівчата вирушали з одним завданням – обіграти принципових суперниць. Чи відбувся реванш, знає мій колега Олександр Сметанко.
Реваншувалися. У центральному поєдинку першої частини сезону Єлисавет Баскет у столиці переміг київське «Динамо». Місяць тому наші дівчата вдома поступилися чемпіонкам України 66-71. Тож на цю гру настрій був особливий.
Ігри з нашим головним суперником київським «Динамо» завжди проходять в непередбачуваній, напруженій обстановці. Команди друг друга з одного боку добре знають, але команди практично рівні, команди сильні. І тому в будь-який момент тим і цікаві матчі між Єлисавет Баскетом і «Динамо», що ніхто не може передбачити, як складеться в майбутньому. Але в будь-якому випадку ми вірили в те, що наша команда переможе. Ми і тренер, і команда працювали, готувалися до цього матчу, працювали в чемпіонаті, розбирали всі ті помилки, які були в попередньому матчі. По складу ми ні в чому не поступаємося «Динамо», і тому я сказав, що якраз результат першого матчу він не повинен давити ні на нас, ні на команду, ні на вболівальників.
Стартовий відрізок гри пройшов у рівній боротьбі. Після влучного дальнього кидка американки Керрі Гардін став рівним і рахунок 14-14. Вперед гостей вивів трьохочковий від Оксани Кисельової. І надалі у поєдинку лідирувала одна команда – Єлисавет Баскет.
З третьої хвилини першої четверті на полі завжди лідирувала команда Єлисавет Баскет, і цього гандикапу вистачило для того, щоб остаточно перемогти в матчі. Колись був більший розрив 10 очок, колись був менший 3-4 очки, але в цілому команда впевнено йшла до перемоги, і ми в це вірили і дійсно досягли перемогу.
Першу чверть наші дівчата виграли 22-18.
Протягом наступних двох періодів Єлисавет Баскет тримав киянок на відстані 2-3 очок. Вирішальною ж стала остання чверть. За 7 хвилин до завершення гри кіровоградки через перебір фолів втратили лідера команди Аліну Ягупову. І тут гру на себе взяли Ольга Дубровіна та Катерина Римаренко. Наш капітан зупинилася за одне вдале підбирання під щитом від трипл-даблу. 16 очок, 15 передач та 9 підбирань. Фінальна сирена зафіксувала першу у новому сезоні перемогу Єлисавет Баскет над головним суперником у боротьбі за чемпіонський титул – 75-68. Роботу над помилками битви у Кіровограді провели і тренерський штаб команди, і гравці, каже Руслан Згривець.
Ми все проаналізували, ті причини, що було десь не так, що потрібно додати в тактиці, що потрібно додати в функціональності. Працювали, можна сказати, близько місяця над цими всіми помилками. І результат матчу в Києві показав, що дійсно тренер змогла знайти ключі до перемоги, і та впевнена гра. І я ж кажу, що не дали шансів взагалі не тільки зрівняти рахунок, а взагалі приблизитися в рахунку. Вона показує в тому, що і дівчата, хтось зіграв, можливо, краще, хтось гірше, але командно була гра, яка дозволила нам перемогти діючого чемпіона України.
Об'єднатися для вирішення проблем розвитку спорту та покращення результатів. З такою метою за ініціативи керівника області Андрія Ніколаєнка разом вперше зібралися керівники усіх спортивних федерацій Кіровоградщини. Говорили про різне – від фінансування олімпійських та неолімпійських видів спорту до будівництва в обласному центрі сучасного мультиплексу.
Усього на зустріч прийшли 39 представників як олімпійських, так і неолімпійських видів спорту. Для більш конструктивного діалогу губернатор запропонував створити Раду спортфедерації області.
Нам потрібно, я впевнений, об'єднувати зусилля, щоб федерації, які ви очолюєте, а тут присутні як президенти федерації, так і керівники, так і головні тренери, щоб федерації вони не існували десь самі по собі, а щоб був діалог. У деяких федерацій діалог з профільним управлінням, діалог з владою, він є більш активним. Ми краще чуємо їх голос, ми відчуваємо краще їх потреби і, головне, знаємо про їх плани. І, відповідно, ми, плануючи ті чи інші речі, ми думаємо, як і чим ми можемо допомогти. Є пропозиція зробити такий майданчик для спілкування і зустрічатись, обговорювати Ваші проблеми і, головне, наші спільні перспективи.
Відзначивши прогрес результатів кіровоградських атлетів у нинішньому році, Андрій Ніколаєнко акцентував увагу на розвитку масового спорту.
Головна наша задача, безумовно, це приємно спорт високих досягнень, мати чемпіонів олімпійських в ідеалі, а так України, світу, Європи. Але ми маємо розуміти, що головна задача кожного президента федерації – це щоб його видом спорту займалася якомога більша кількість дітей.
Погоджується з керівником області і президенти федерацій.
Масовий спорт нам потрібен, тому що це і здоров'я нашої нації, це діти, це, врешті-решт, певний ресурс для спорту високих досягнень. Саме там ми черпаємо наших спортсменів.
Під час спілкування представники Федерації єдиноборств області підняли питання розділення видів спорту на олімпійські та неолімпійські. Тут головним критерієм повинна бути саме масовість та наповненість залів дітьми, вважає президент обласної федерації шинкіокушинкай карате Олександр Кузьмін.
70% детей, которые занимаются в городе Кировограде, занимаются единоборствами различными. Боксом, самбо, дзюдо, карате, тайквондо. И количество медалей, которые они приносят, я думаю, наверное, побольше, чем у всех остальных. <clears throat> Это первое. То есть и отсюда и становится вопрос, да, о финансировании. То есть финансировать не надо от того, олимпийский это или не олимпийский. А финансирование должно происходить, работает ли федерация, приносит ли они медали, есть там количество людей. Как во всех странах мира, надо посмотреть. Если там 3-4 человека, это одна. Если там 200, 300, 1000 человек, я вам хочу сказать, что вот, ну, порядка вот в нашей федерации где-то 1000 человек в области. И где-то под 500 только в городе Кировограде. Это работа. И всех остальных, вот я знаю, вот боевое самбо работают, да, это молодые популярные виды спорта. Очень много детей туда идет, очень много подростков туда идет. Но это не олимпийские виды спорта.
Ще одна проблема – відсутність в області сучасних залів для проведення як всеукраїнських, так і міжнародних змагань.
Нам негде проводить достойные соревнования. Вот наша федерация провела 5 международных турниров в Кировограде, где участвовало от 5 до 9 стран. Но вы сами понимаете, когда ты проводишь международный турнир в Зирочке, которая построена в 1892 году, то как бы и не хочется дальше эти проводить соревнования.
Цю проблему повинно вирішити будівництво у Кіровограді спортивного мультиплексу. Його планують відкрити до 2015 року.
У меня уже есть проект такого центра. И На 2985 мест посадочных, многопрофильный, которых типовые достаточно центры, которые построено больше десятка в Чехии, в Словакии на протяжении последних 10 лет.
Також до фінансування видів спорту та розвитку інфраструктури потрібно залучати місцевий бізнес, зазначив губернатор. Приклад – реконструкція стадіону «Зірка».
Підписали меморандум відповідний. Що робить федерація, яку допомогу надає федерація, що робить обласна влада і, відповідно, що робить бізнес соціально відповідальний. Ми знайшли аргументи, переконали, сьогодні йде процес реконструкції легкоатлетичної частини. І я впевнений, що це стане не лише окрасою нашого міста, але й майданчиком для того, щоб багато видів спорту, окрім футболу і легкої атлетики, також інших видів спорту теж могли мати можливість тренуватись. І більше того, ми зможемо приймати всеукраїнські змагання.
Заслужений тренер України з важкої атлетики В'ячеслав Жуков говорить, потрібно використовувати успішний досвід інших країн СНД, зокрема Азербайджану, де атлети тренуються у приватних спортивних клубах.
Коммерческие структуры в мою федерацию не входят. То есть финансирования практически федерации нет. Вот. У меня есть предложение, если можно, следующий совет федерации собрать какие-то коммерческие структуры, которые заинтересованы, может быть, какой-то конкуренции, открытие своих спортивных клубов. Притом у нас уже есть, в принципе, такое, что у нас был спортивный клуб частный в Кировограде. Вот, может быть, пойти дальше, может, действительно кто-то из коммерческих структур заинтересуется тяжелой атлетикой, кто-то, допустим, боксом. То есть собрать какие-то коммерческие структуры, которые бы вникли в наши беды, сказали: да, вот я хочу помочь тяжелой атлетике. Вот, и если, ну, можно брать с других стран самое хорошее. Вот, допустим, моя спортсменка, которая уехала в Азербайджан, которая являлась кандидатом в олимпийскую сборную, и сейчас мне стало интересно, почему она уехала. Практически государство в Азербайджане на спорт деньги не выделяет. Под каждый вид спорта нефтяная вышка, и они нормально живут.
Також представники різних видів спорту представили на суд колег своє бачення ефективної роботи спортивних федерацій.
У нас все районы и города имеют свои районные и городские федерации, за исключением Светловодского района. Проводим мы кожаный мяч, к примеру. Я связываюсь со всеми районами, притом выходим на облдерж, на райдержадминистрации, на мэрии, и эти все соревнования проводятся, дают нам отчеты и так далее. Есть единая база данных всех спортсменов, футболистов от 6 лет и выше, аматоров. Потому что профессиональный футбол — это отдельная штука. Это об них много сказано. «Динамо», Киев, «Зирка», там, ПФК Александрия. Это знают, кто играл, когда играл, на какой минуте забил гол и так далее. Наши Это массовый аматорский футбол, о нем, ну, мы практически нигде не слышим. В свете этого нам удалось сделать вот два таких, ну, собственно, я занимался этим, написал историю, странички истории кировоградского аматорского и дитячо-юнацкого футбола. Я думаю, для этого сложности нету, обратно власть не пройдет и не напишет. А открыть книгу, и тот человек, который выходит и участвует каждый день в вот этих соревнованиях, тренируется, и про себя прочитать, показать детям, ну, я думаю, это очень прекрасно.
Наступна така зустріч президентів федерацій з керівником області відбудеться вже у 2014 році.
На 12 більше у Кіровограді третій рік поспіль готують майбутніх футбольних тренерів. Серед екзаменаторів місцеві наставники з ім'ям, такі як заслужений тренер України Юрій Махно та фахівці з Національної федерації футболу. З футбольних майданчиків за парти. У Кіровограді складали іспити майбутні тренери. Екзаменатори – справжні футбольні професіонали, серед яких і представник Федерації футболу України В'ячеслав Дороган.
Це диплом Федерації футболу України національного рівня, це диплом ФФУ. Тобто це початкова стадія, скажімо, ще є у Федерації футболу міжнародного рівня дипломи, Б рівень, А і та ПРО рівень. Це найвищий рівень ПРО. Це диплом, це національний рівень, вона дозволяє працювати у командах масового та аматорського футболу.
За 20 хвилин слухачі повинні були вирішити два теоретичних та одне практичне завдання.
Один атакующий нападающий игрок и под нападающий. То есть в зависимости от схемы, какую выбирают.
Серед студентів легендарний екс-гравець кіровоградської зірки Олександр Мизенко.
Лекции очень интересно проходили, мне было интересно, я с интересом к этому всему относился, с ответственностью самое главное. Если хочешь чего-то добиться или получить, ну, если добросовестно к этому относишься, я думаю, особых проблем не должно возникнуть.
На продипломі С УЄФА Олександр зупинятися не збирається.
Хочу и дальше идти на Б, на А, то есть расти по карьерной лестнице. Начнем с аматорской, то есть снизу в эти, что подразумевает диплом С. Ну а дальше, как у каждого человека, задача прогрессировать в этом направлении.
Це вже третій випуск тренерів у нашій області, говорить один з керівників Кіровоградської федерації Віктор Безсмертний.
Це вже у нас буде сьогодні третій випуск. Перші два ми проводили трохи за іншою схемою, тобто ми відривали їх від роботи тренерів раз в неділю. І курси йшли на протязі десь 3-4 місяців. Цього разу ми пішли по іншому шляху, і за місяць лектори вичитали всі лекції, і практичні були заняття, і теоретичні.
За підсумками іспитів про дипломи С УЄФА отримали 12 майбутніх тренерів, які працюватимуть в аматорських та дитячо-юнацьких командах обласного центру.
Нещасливий Прованс. Кіровоградський боксер-професіонал Олександр Черв'як у титульному бою за звання інтерконтинентального чемпіона за версією WBA не зміг перемогти господаря рингу француза Наджи Мухамеді. Бій достроково завершився у шостому раунді не на користь нашого земляка. Чого не вистачило кіровоградському боксеру для здобуття першого титулу у своїй кар'єрі, з'ясовував Олександр.
Без поразок не буває перемог. Цю аксіому спорту на собі перевірив наш боксер-професіонал Олександр Черв'як. У Провансі у титульному бою за звання інтерконтинентального чемпіона у напівважкій вазі за версією WBA наш земляк не зміг перемогти француза Наджи Мохамеді. Поєдинок з першого раунду пішов за сценарієм господаря рингу, каже Олександр.
Пошло что-то не так в этом бою. Мое тело меня перестало слушать. Я сам не понимал, это первый раз в жизни моей, что я был как вкопанный. У меня было такое ощущение, как будто меня вкопали или забетонировали. Я не мог ни сместиться, ни уйти от удара.
Ставка нашого боксера та його тренера Валерія Чудіна на один нокаутуючий удар не спрацювала.
Причин может быть много. Сработало. Это заряд на один удар как бы пошел ему на пользу. Он понял, что я заряженный, я не успевал, он начал работать быстро, серийно и постепенно наращивал свой темп и как бы сковал меня.
Бій завершився на користь Наджи Мохамеді достроково у шостому раунді. Олександр Черв'як каже, ні один з раундів не може записати собі в актив.
Задумка была поймать кураж в этом бою и навязать свой бокс. В этом бою не сложилось. Мой бокс не пошел, пошел бокс моего противника. Интересный противник, очень нужный для нас в нашей карьере. И для выводов, и для переоценки нашей ситуации, для перезагрузки нашего бокса мы сделаем выводы, ошибки, рассмотрим и будем работать.
Тренер Олександра впевнений, головною причиною поразки став психологічний фактор.
С физической стороны мы были подготовлены хорошо, и я думаю, что это все-таки сыграл психологический фактор.
У першу чергу за невдалий бій Валерій Чудін вибачається перед вболівальниками, які вірили у перемогу кіровоградського боксера.
Я хочу поизвиняться перед нашими болельщиками, и я думаю, в следующем бою мы покажем себя с хорошей стороны. Очень жаль, и мне самому неприятно.
Але від своєї мети привести у Кіровоград чемпіонський пояс ні тренер, ні спортсмен не відмовляються.
Соперник был лучше, мы это признаем, мы для себя сделаем выводы и будем работать дальше. Это только усилит нашу работу, и мы продолжим идти к своей цели стать чемпионом мира.
На мажорній ноті завершують сезон дзюдоїсти області. Це стосується як і наших нових кіровоградців Дмитра Лучина і Киджау Ньябалі, так і юних вихованців спортивних шкіл. Турніром, який завершував сезон в обласному центрі, стали змагання всеукраїнського рівня серед майстрів татамі віком від 9 до 12 років. За сутичками майбутніх зірок дзюдо спостерігав мій колега Олександр.
На рівні чемпіонату України у спортивному клубі «Зірка» відбувся відкритий чемпіонат обласної комплексної спортивної школи «Ніка» з дзюдо. Його учасниками стали більше 220 дзюдоїстів з 11 областей.
Кировоградское областное дзюдо юношеское имеет достаточно сильные позиции на Украине, поэтому к нам с удовольствием приезжают наши друзья с других городов. На данном татами борются у нас из Харькова, Запорожья, с Николаева, с Южноукраинска, с Черкасской области, с Полтавы, с Комсомольской Полтавской области, с города Киева, с города Житомира, с города Коростеня. Ну, то есть представительство очень большое. Это о том, что говорит, что мы имеем достаточное количество друзей и имеем сильные традиции именно в юношеском дзюдо. Поэтому откликаются с удовольствием на наше приглашение, приезжают, борются. И я надеюсь, что из данных соревнований все уедут с заслуженными наградами, все уедут довольны, а даже кто проиграет, я думаю, потренируется, приедет и в следующий раз победит.
Заслужений тренер України, суддя національної категорії Сергій Товчига з Житомира у ролі арбітра на кіровоградському татамі не вперше.
Соревнования в городе Кировограде всегда оцениваются с высокой точки, ну, профессионализма проводящей организации. Это в первую очередь это приглашенные судьи, потому что уровень соревнований Украины, его, то есть классность, это говорит о том, что, ну, судьи высокой категории, национальной категории, первой категории. То есть Кировоградская область всегда щедро приглашает судьи высокой категории, и потому зрители спокойные, родители довольны, и тренера, вы заметили, не так кричат, то есть нету никакого подвоха, никто никого не подсуживает, четко по правилам.
На турнірі виступали дзюдоїсти 2001-2004 років народження. Ці юні спортсмени – майбутнє українського дзюдо, вважає головний тренер збірної області Сергій Нечмоня.
Трудно, конечно, спрогнозировать. Сегодня мы, как видим, борются достаточно юные спортсмены. Это 2001, 2002, 2003, 2004 год. Что-то сказать, что из них кто-то завтра выиграет чемпионат Украины, я не могу сказать.
Но я думаю, я надеюсь, что именно участники этих соревнований когда-то прославят не только Кировоград, там, допустим, или Харьков, или Запорожье, но и прославят Украину на чемпионатах Европы, мира и Олимпийских игр.
Сергій Товчига каже, успіх на турнірах у Кіровограді – гарантія призових місць на чемпіонатах України.
Дети реализовывают себя, показывают, и всегда на турнирах в Кировограде это является отправной точкой маленьких детей, которые потом, вот на протяжении нескольких лет мы видим, кто становился в тройке на турнирах в Кировограде, Новикова, Снежинка, в дальнейшем становились призерами чемпионата страны.
Поки юні дзюдоїсти лише мріють про медалі національних чемпіонатів, члени збірної України Кеджао Ньябалі та Дмитро Лучин продовжують підвищувати свій рейтинг для участі в Олімпійських іграх. На чемпіонаті країни у Харкові Дмитро став чемпіоном, а Кеджао завоював бронзову медаль.
Хлопці багато працювали для того, щоб отримати цей результат. І я думаю, що починається якраз той час, коли вони поступово будуть завойовувати ще більші нагороди, чим ті, які в них вже були. Тому я вважаю, що це цілком нормально і логічно.
Свій клас дзюдоїсти підтвердили і у Південній Кореї, де посіли треті місця на турнірі серії Гран-прі.
Сили є, техніка є, все є, не вистачає досвіду. Тобто повинні і потрібні отакі турніри, на яких вони просто будуть напрацьовувати досвід і почувати себе комфортно серед інших зірок, серед серйозних спортсменів, серед перших номерів у своїх вагових категоріях.
А на турнірі майбутніх зірок вітчизняного дзюдо не було рівних кіровоградським майстрам татамі, які завоювали 5 золотих, 7 срібних та 11 бронзових медалей. Переможцями ж відкритого чемпіонату спортивної школи «Ніка» стали кіровоградці Валерій Ковтун, Ілля Шведенко, Владислав Медведєв та Максим Белінський і Станіслав Рибін із Світловодська.
Розпочали зимовий сезон. Наші представники королеви спорту провели перший старт у критих приміщеннях. У залі спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер 2 імені Верхоланцева кращих визначали учасники чемпіонату області. Поїхали! У Кіровограді провели перші у новому сезоні змагання з легкої атлетики у закритих приміщеннях. Участь у чемпіонаті області взяли більше 150 спортсменів різних вікових категорій з 16 команд Кіровоградщини.
Для нас дуже важливо перший старт в манежі, щоб побачити, чого досягли спортсмени за період підготовки.
Представники королеви спорту визначали кращих у стрибках у довжину та висоту, потрійному стрибку та у бігу на спринтерській та стаєрській дистанції. Серед учасників змагань були і перші номери збірної області, такі як Анастасія Думчева.
Бронзова призерка чемпіонату України серед школярів легкою атлетикою займається 5 років.
Взяв мене тренер зі школи, тобто, ну, якби займалася на уроці фізкультури, тренер прийшов і взяв мене. З тих пір я займаюся, мені сподобалось.
На чемпіонаті області для перемоги Анастасії не вистачило 0,1 секунди. Першим місцем дівчина поступилась Дар'ї Павлюк. Ці змагання – перший етап відбору на чемпіонат України.
Тут ми робимо прикидки перед тим, ну, кого запрошувати на чемпіонат України серед різних вікових груп. Проходить перший етап відбору.
Найкращі результати на обласних змаганнях показали Анастасія Кожухар, Вадим Скворцов, Руслан Бринза та Олександр Роздобудько. На них тренерський штаб збірної області і розраховуватиме на чемпіонаті країни. Це всі головні спортивні події тижня на сьогодні. З вами були Віра та Олександр. Дивіться «Спортленд» та вболівайте за кіровоградських кумирів спорту.